Удар по російській військовій інфраструктурі. Як Сили оборони України вразили летовище Саки, що на західному узбережжі окупованого Криму. Остання українська церква. Чому російські загарбники демонтували у Євпаторії дерев'яний Хрестовоздвиженський храм-каплицю? Курортний сезон. Чи впливає робота російської протиповітряної оборони на бажання туристів з РФ відпочивати на окупованому півострові?
Винесли стародавні ікони, зняли церковний купол та розібрали верхню частину. В окупованому Криму знищили останню українську церкву – Хрестовоздвиженський храм у Євпаторії. Такі дії росіян порушують міжнародне гуманітарне право, кажуть у прокуратурі АР Крим, де взялися за розслідування. Окупаційна влада Криму послідовно чинить антиукраїнську політику, вважає В'ячеслав Горшков, представник Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Росія витісняє все, що пов'язане з українською ідентичністю, зокрема і з українською церквою. Наразі такі злочини фіксуються, щоби в майбутньому передати у міжнародні суди.
На жаль, ми не маємо механізмів, як, наприклад, зберегти українську православну спільноту на окупованій території. Ми не знаємо, як запобігти руйнуванню храмів, або коли культові споруди просто відбираються і використовуються для інших там якихось цілей, задач. Але ми це фіксуємо. І задача України про це не забувати, інформувати міжнародну спільноту про це, наполягати на тому, що ми не можемо це просто так залишити.
На парафію храму в Євпаторії ще з 2019 року чинили тиск, щоби вона виконала рішення окупаційного суду, який постановив знести церкву. При цьому демонтувати її мала сама ж громада, та парафіяни рішення виконувати відмовилися.
Ми в минулому знаємо багато таких вироків, коли постраждала сторона ще залишалася винною і мала б сплатити і різні якісь там витрати. У антиукраїнських режимів політика та сама, вже не міняється століттями.
Захоплення та знищення храмів мають бути кваліфіковані як воєнні злочини. Так у ПЦУ відреагували на знесення церкви в Євпаторії.
Із самого початку окупації священники та віряни ПЦУ зазнавали від окупаційної влади та агресивної проросійської громадськості різноманітних утисків та порушень прав людини. Станом на початок 2014 року Кримська єпархія ПЦУ налічувала у своєму складі 45 парафій, якими опікувалися 14 священнослужителів. Нині Кримська єпархія буквально поставлена на грань виживання.
Церкву-каплицю, як її називали парафіяни, звели у 2013 році коштом місцевої громади. Це був єдиний дерев'яний храм у Криму. Його спорудували майстри з Івано-Франківщини. Збирали без цвяхів та скоб, а всі елементи робили вручну, розповіли у ПЦУ. Кажуть, за задумом храм мав стати єдиним у Криму музеєм давньої української ікони. Влітку 2014 року в парафіян Української православної церкви Київського патріархату силою відібрали храм у Перевальному Сімферопольського району. А торік російська влада захопила у Сімферополі головний храм ПЦУ – кафедральний собор святих рівноапостольних Володимира та Ольги. Чиновники також оголосили, що передадуть його Російській православній церкві. Анастасія Коваленко, Оксана Бовсуновська, Андрій Асауленко, Суспільне новини, Крим.
В окупованому Криму біля Євпаторії та Сак уночі лунали вибухи. Про це Суспільне Крим розповіли місцеві жителі. Кажуть, бачили, як палало на летовищі у Саках і як туди їхали пожежні та швидкі. Удар по авіабазі підтвердили у Генеральному штабі ЗСУ. Захистити аеродром російські окупанти не змогли, попри свої сучасні засоби ППО, кажуть у штабі. Водночас зауважують, аеродром Саки – один з оперативних, які росіяни використовують для контролю повітряного простору, звідти ж піднімають літаки та обстрілюють українську територію. До слова, військова база Саки, що розташована в Новофедорівці, палає не вперше. Там, зокрема, базується 43-й винищувальний авіаційний полк, на озброєнні якого є бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30.
Мішки з піском та бетонні укриття. Такий вигляд нині мають пляжі біля Севастополя в окупованому Криму. Відпочивальники, які їдуть з Росії, кажуть, для них це захист.
В связи с последними событиями они очень актуальны и, наверное, будет более спокойно находиться на пляже, отдыхать, когда будешь уверен в том, что в любой момент ты можешь быть как-то защищен.
А це ще один кримський пляж, але вже на західному узбережжі біля Євпаторії.
Современные домики для отдыха. Так. Посмотрите, даже никто не покрасил ничего. Видите, как все печально. Печально.
Не надто людно і в Судаку, розповідає російський блогер з Анапи.
Открываться может. Вообще все забили на это. Ну, по крайней мере, так и написано: едим, танцуем, пьем, поем. Только никто не ест, ничего не танцует, не пьет и не поет вообще.
Про те, що курортний сезон у Криму летить шкереберть, кажуть і в українській розвідці. Від турів, організованих на червень в окупованому Севастополі, відмовились майже 80% громадян РФ. Представник ГУР Андрій Юсов каже, відпочивальників лякає те, що на півострові небезпечно.
Сьогодні окупаційна влада не може приховувати, що для них безпечних місць в Криму немає, як і немає в українській акваторії Чорного моря безпечних місць для окупантів. І оскільки традиційна Ворог прикривається цивільним населенням, цивільними об'єктами, то це так чи інакше створює небезпеку для всіх громадян держави-агресора, які надумали собі раптом знаходитись. Тому так, для них там ніякого курортного сезону, звичайно, цього року немає.
Відпочивальники досі згадують, як у червні російська ППО збивала українську ракету в Учкуївці. Тоді севастопольці нарікали, що влада не оголосила повітряну тривогу. Збитки через брак відпочивальників рахували і пансіонати та санаторії. Анонімно розповів Суспільному Крим один із співробітників санаторіїв у Ялті.
Після того, як на пляж в Севастополі впали уламки ракети, то дійсно була паніка у відпочивальників. Багато хто збирав речі та їхав.
А от підконтрольна Москві влада півострова запевняє, у Криму ажіотаж. На Керченському мосту черги на в'їзд. Та ці черги штучні, каже заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Росіяни, зокрема, перекривають міст, щоби на в'їзді скупчилися автівки і щоб показати охочих.
Вони почали на певних ділянках мосту проводити ремонтні роботи і звужувати кількість смуг, які можна до використання. Перед повномасштабним вторгненням вони вказували, що у них була максимальна кількість за рік від туристів 9,5 мільйонів, це за їхньою інформацією. Разом з тим, станом на середину липня вони кажуть, що у них лише 2 мільйони. Вони не вийдуть навіть на цю цифру, і вона фактично менше в 4 рази від того, що вони вказували. Тобто і тоді таких черг не було, такі, як фіксуються на сьогоднішній день.
Серед відпочивальників більшість так звані бюджетники, зокрема родини російських військових, каже Чистіков.
Вони відбувають в санаторії, не виходять назовні, а якщо виходять, то вони кошти, оскільки вони обмежені в ресурсах, вони не витрачаються, і це не дозволяє умовно навіть не те, що розвиватися, а утриматись на плаву середньому та малому бізнесу, який раніше функціонував саме за рахунок цього.
Підтверджує це і наше джерело в одному із санаторіїв Євпаторії.
Усе заповнили пільговиками з далеких регіонів Росії. Зараз, наприклад, багато кавказців приїхало і бурятів.
Водночас, нехтуючи безпекою туристів, на узбережжі окупанти розміщують військову техніку. Зокрема, випадки розташування вогневих точок на міських пляжах зафіксували українські партизани.
З самого початку спроби анексії Криму ніякий курортний чинник там не розглядався як пріоритетний, це все було прикриття пропагандистське, інформаційне. Насамперед, Крим потрібен Путіну, ну, власне, як велика військова база, як великий логістичний військовий центр.
У ГУР нагадують, що російські військові об'єкти в Криму – законні цілі українських сил безпеки та оборони, тож радять туристам з Росії уникати подорожей на півострів.
Продовжувати чекати і бути готовими до повернення України до Криму, оборони, навчальних повітряних тривог. Це зрозуміло, це все може бути.
Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Андрій Асауленко, Суспільне, Новини Крим.
Але, по-перше, вони громадяни України.
Захисника кримських політв'язнів Олексія Ладіна позбавили адвокатської ліцензії в Росії. Про це він розповів Суспільне Крим. Каже, рішення оскаржить та наразі не братиме участі у слідствах, але в судах і далі виступатиме як захисник. Скласти іспит, щоб відновитися, зможе лише за рік.
Що стосується моїх підзахисних, я продовжуватиму їх захищати. Ті справи, які вже в суді, буду виступати як захисник разом з адвокатом. На слідстві бути не зможу.
Статусу адвоката Олексія Ладіна позбавила адвокатська палата Тюменської області на вимогу Міністерства юстиції РФ через пости на його сторінці у Фейсбуці проти війни та на підтримку кримських татар, яких переслідує російська влада на окупованому півострові. Російські судді угледіли в них демонстрацію екстремістської символіки. За це, зокрема, торік Ладін був 2 тижні під арештом, а дисциплінарна комісія дійшла висновку про порушення Ладіним адвокатської етики.